Alone in the Dark – це дуже стара серія ігор у жанрі survival хорорів. Загалом, саме перша частина цієї серії, яка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, вважається прабатьком жанру. І саме ця гра створила майже всі фундаментальні елементи жанру, які потім у дев'яносто шостому році розвинула і популяризувала Resident Evil. А саме лімітований інвентар, постійна нестача набоїв, необхідність шукати різноманітні предмети для вирішення пазлів та для просування далі, доволі опасні вороги і головний герой, який може дуже швидко загинути у сутичці з ворогами, якщо до цього гравець правильно не підготувався. Ну а на додачу до всього цього, Alone in the Dark мала доволі заплутаний сюжет з містикою та елементами лавкрафтовщини. Але сталося так, що ця серія ігор в певний момент пішла не тим шляхом і технічно вмерла. Остання велика гра у цій серії вийшла у далекому дві тисячі восьмому році, і вона була дуже крива і до всього цього дуже сильно відійшла від того, чим ця серія була на початку. Але у наші часи ремейків невелика студія Pieces Interactive взяла та й анонсувала повноцінний ремейк саме першої частини Alone in the Dark з обіцянками повернути фанатам серії той самий досвід, який був у дев'яносто другому році. Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про ремейк Alone in the Dark, який я вже пройшов декілька разів, і далі я розповім, чому саме цю гру варто пройти щонайменше два рази. Загалом гра невелика і повне ретельне одне проходження займає приблизно шість годин на нормальному рівні складності. Також у грі, так само як і у всіх ремейках Resident Evil, є можливість пройти гру менше ніж за три години. Загалом сюжет у грі доволі цікавий і заплутаний, а візуально гра виглядає приємно, хоча точно не на рівні сучасних топових ігор. Якщо ж вам цікаво почути і побачити, що відбувається у цій грі більш детально, тоді влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Сюжет ремейку доволі сильно повторює оригінальну гру дев'яносто другого року, але все ж таки розробники додали також доволі багато чого нового і загалом направили гру у більш психоделічний напрямок. Головні герої Едвард Карнбі та Емілі Хартвуд приїжджають до будинку, у якомусь щось сталося з дядьком Емілі. Тут гравцям надається можливість обрати, ким з персонажів вони хочуть грати. І відразу скажу, що в цьому є сенс, і трішки пізніше я детально розповім, в чому полягає різниця при грі за Едварда і при грі за Емілі. Так от, герої проникають у будинок, і буквально з самого початку починає відбуватися якась чортівня.
Будинок з одного боку виглядає давно покинутим, а з іншого герої зустрічають різних персонажів, які живуть у цьому будинку. Серед цих персонажів навіть є лікар-психіатр. І особисто я спочатку почав думати, що сюжетно гра – це така адаптація фільму «Острів проклятих». Сподіваюсь, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Та насправді все набагато заплутаніше і навіть шизофренічно. Особисто мені дуже сподобались моменти, коли у лічені секунди нормальна кімната перетворюється на якийсь потойбічний триндець і з'являються монстри. І буквально через декілька хвилин після цього все знов стає нормальним, що знову ж таки натякає на те, що, можливо, у героїв протікає дах. Також у грі є додатковий прошарок історії трагічного минулого як Едварда, так і Емілі. Ну і звісно, що герої час від часу містичним чином будуть потрапляти у різноманітні місця за межами будинку. З точки зору атмосфери, от якраз саме ці потойбічні локації виглядають дуже і дуже круто. Оповиті туманом порожні вулиці Нового Орлеану, ну що відразу нагадує Silent Hill. Якась нафтова вежа десь у болотах Луїзіани, сонячна локація з італійськими мотивами, невідомий храм десь у пустелі, засніжені простори Гренландії і так далі. Подорожі по цим потойбічним місцям постійно переходять в пошуки у домі і навпаки. Гра, не дивлячись на свій невеликий розмір, дуже гарно міксує всі ці локації і події, і тому у грі просто неможливо засумувати. Особисто я пройшов перше проходження на одному диханні, тому що саме темп та те, як історія подається, дійсно тримали інтерес до самого кінця. Ну а те, що відбувається у фіналі, це просто якийсь кривавий треш у гарному розумінні. Також у грі є декілька різноманітних варіантів фіналу. Якщо я правильно зрозумів, то у грі чотири варіації того, як все може закінчитись, що знову ж таки додає бажання перепройти гру ще раз для того, щоб побачити інший варіант фіналу. Та не дивлячись на дійсно гарну роботу з сюжетом, ігровий процес вийшов кривеньким, але все одно в ньому є цікаві моменти, які особисто мені сподобались. Кривість полягає у анімаціях персонажів під час бойових сутичок з монстрами. Я не знаю, чи це було навмисно так зроблено, щоб показати, що персонажі це звичайні люди, чи то просто у розробників не вистачило досвіду або бюджету. Та як би там не було, саме через анімації бої у грі виглядають кривенько. Але, як я вже сказав, у боях є цікаві моменти, які все ж таки роблять їх непоганими. По-перше, у персонажів немає інвентарю та його менеджменту. Тому кожен з них може носити пістолет, автомат Томпсона, дробовик та сигнальний пістолет, але з лімітованим запасом набоїв.
На нормальній складності набої дуже швидко закінчуються, тому що монстрів не так просто вбити. На максимальній складності з набоями все ще складніше. По-друге, саме через лімітованість набоїв у вас є можливість підібрати і використовувати різні лопати, сокири, кувалди і так далі для мілішного бою. Але всі ці предмети ламаються. Одного такого предмету на нормалі вистачить на одного монстра, і на другому він вже зламається. Ну і по-третє, що мені прям сподобалось, це можливість хапати каміння, пляшки з горючою сумішю та просто коктейлі Молотова і жбурляти їх у ворогів. І можу сказати, що таким чином ви також здатні вбити монстрів, якщо влучаєте в них. Але коли ви підіймаєте такий предмет, ви змушені відразу ж його жбурнути, бо його неможливо зберегти на потім. І це мені сподобалось, тому що створює простір для трішки тактичного підходу до боїв. Коли ви спочатку бачите, де який предмет лежить, і потім, коли на вас йдуть монстри, рухайтесь по рівню таким чином, щоб хапати ці предмети і жбурляти їх, економлячи набої. Ну а ще пляшки з сумішшю дозволяють так і взагалі заздалегідь підготуватись до сутички. Звісно, коли ви знаєте, звідки підуть вороги. Ви можете взяти ці пляшки, розбити їх об підлогу чи землю, і на цих місцях залишаться калюжі рідини, які можна підпалювати одним пострілом, і таким чином можна підпалювати ворогів, які виступили у ці калюжі. Ну або ж можна розбити таку пляшку безпосередньо об ворога і потім підпалити його одним пострілом. Але це те, що стосується боїв, бо у грі велику частину часу також займають блукання по локаціях, збір різноманітних предметів та вирішення загадок. У цьому плані гра пропонує все те, що було у оригіналі. Будинок – це велика цільна локація з купою кімнат та поверхів. До більшості дверей треба шукати ключі. Також у будинку вам потрібно збирати докази, які допоможуть вам зрозуміти, що і де треба зробити. Ну і звісно, що потрібно вирішувати різноманітні загадки. Загалом я не можу сказати те, що пазли складні і всі вони вирішуються доволі легко, але вони все одно змушують хоча б трішки порозкинути мізками і постійно лізти до доказів, щоб побачити підказку. Ну а зараз я розповім, в чому полягає різниця проходження за Едварда і за Емілі. Відразу скажу, що дуже кардинальних змін не відбувається. Обидва персонажі потрапляють у одні й ті ж самі локації і так далі. Але є різниця у тому, як мешканці будинку спілкуються з героями. Всі діалоги з Едвардом – це максимально заплутані натяки і так далі. З ним, м'яко кажучи, не дуже то й бажаю спілкуватись. А от коли ви граєте за Емілі, то тоді навпаки, всі мешканці більш відкрито з нею говорять і діалоги виглядають більш спрощеними. Також різниця полягає в тому, в яких кімнатах герої зустрічають тих чи інших персонажів, ну і звісно, що ті персонажі їм говорять. Але найголовнішою відміною є особливі рівні для кожного з героїв, пов'язані з їх особистим минулим.
Граючи за Едварда, ви опинитесь на вулицях Нового Орлеану у пошуках якогось преступника, і це приведе вас до підйомного мосту на річці у лісах Луїзіани, де ви дізнаєтесь дещо ну дуже неприємне з минулого Едварда. Граючи ж за Емілі, ви опинитесь у траншеях Першої світової війни, і вам потрібно буде тікати від великого монстра, і знову ж таки у кінці ви дізнаєтесь дещо з минулого Емілі. Також у будинку є одна зона, куди Едвард не може потрапити, і тільки граючи за Емілі ви там опиняєтесь. Ну а ще у грі є особливі колектибли, розбиті на п'ятнадцять сетів по три предмети. Більшість цих сетів просто відкривають вам додаткову лорну інформацію, але є п'ять унікальних. Повний збір одного з таких сетів дозволить вам взяти дробовик у бібліотеці. Без цього дробовик не дістати. А от чотири інших потрібно зібрати для того, щоб побачити альтернативні фінали і особливу приховану катсцену. І от граючи за Едварда, ви не здатні зібрати всі ці сети, і лише граючи потім за Емілі, ви можете все дозбирати. Та все це навіть сюжетно і лорно пояснено. Справа в тому, що один з альтернативних фіналів є ексклюзивним для Едварда, і його неможливо побачити, граючи за Емілі. І так само з нею. Лише граючи за Емілі, ви здатні побачити аж два альтернативних фінали. Але, звісно, що все це вас не змушують робити. І якщо у вас немає бажання перепроходити гру, то добре, ви побачите стандартний фінал гри і нічого критично важливого для вас не буде заблоковано. Alone in the Dark – це доволі бюджетна гра, і це видно, але при цьому це дуже гарний ремейк саме першої гри дев'яносто другого року. І не дивлячись на свою бюджетність, у грі дуже гарна атмосфера і акторська гра. А ще мене приємно здивувало те, що всі текстові докази та записки озвучені акторами, і їх можна не читати, а просто слухати. Кожна з них озвучена тим актором, який грає відповідного персонажа у грі. І ось це мені також дуже сподобалось. Але гра зовсім не страшна, і як хорор вона взагалі не лякає. Та якщо вам подобаються цікаві заплутані історії і ігровий процес, який комбінує розгадування пазлів, бої з монстрами та пошук доказів, і звісно, якщо вам подобається дійсно гарна атмосфера містичного трилера, то тоді я сто відсотків раджу вам пограти у ремейк Alone in the Dark. Та попереджаю, ви не знайдете у цій грі нічого такого, чого не було б у серії Resident Evil або інших представниках жанру, які виходили після оригінальної гри. І ще у грі, на жаль, досі присутні баги з деякими ачівментами та є проблеми з відкриттям двох унікальних фіналів. Сподіваюсь, що все це виправлять у найближчий час. Гра доступна на П К та консолях PlayStation п'ять та Xbox Series.
Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!